Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу є Ford Explorer дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль в красивому чорному кольорі, на високому кліренсі, є додатково у нас підніжки, оригінальні у нас диски дооснащені, повний привід, комплектація ікс ел ти, роздвоєний ззаді вихлоп, камера заднього огляду є. Пройдемось трішки по салону. Салон у нас біла шкіра, електрорегулювання, стан водійського сидіння, стан переднього пасажирського сидіння, рычаг перемикання передач, є режими їзди, повний привід можна відключати. Клімат двохзонний, штатна мультимедіа, заводимо двигун, двигун заводиться без ніяких нарікань, повний мультируль у нас, світлий та чорний колір салону, чудова ком-, комбінація. Гарний автомобіль, котрий я раджу приїхати на огляд. Місто Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо на вас. Автомобіль можна купити у кредит, лізинг, обміняти. Приїжджайте, чекаємо саме на вас.